Із сиренами, втім, без жодного обстрілу. Протягом доби та у вихідні на Нікопольщині спокійно. Активні роботи з відновлення водопостачання. У районі будують водогін та постійно підвозять питну та технічну. Ризик підриву ЗАЕС залишається високим. Про це інформує «Енергоатом». В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Несподіване затишшя на Нікопольщині. Попри численні сигнали повітряної тривоги та загрози артударів, ніч та ранок у районі минули спокійно. Вихідні також пройшли без обстрілів. Жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Незважаючи на постійну загрозу атак, на Нікопольщині тривають активні роботи з відновлення водопостачання. Зокрема, в рамках державного проєкту вже проклали водогін у Покрові та вирішили проблему. На черзі Марганець та сам Нікополь. До осені роботи планують завершити, кажуть у міськраді.
Ми на зараз проводимо роботи е, перебудови, скажімо так, насосних станцій для того, щоб вони е, могли подавати воду. Роботи тривають. Скільки вони будуть, я не можу сказати, тому що, е, як і ризики обстрілів.
Набирати воду у точках роздачі та по краплинах збирати дощову. Для Нікополя такий ритм життя перетворився на буденність. Вже понад місяць після підриву Каховської ГЕС район і досі частково без водопостачання. Чи є черги у пунктах видачі та які проєкти планують реалізувати на Нікопольщині, аби відновити подачу з кранів, дивіться у матеріалі Поліни Паламарчук.
Зранку біля цієї точки роздачі води нелюдно. Місцеві приходять з усіма можливими ємностями – бутилі та навіть відра.
Спасибо, аби не хуже було, чим Ну, це мені до вечора хватить.
Ну вот она сегодня решила что-то простянуть, это раза четыре надо сбегать туды-сюды.
Пані Тетяна набирає воду для себе. На пункти видачі технічної жінці доводиться ходити щодня по декілька разів. Каже, місяць без води став для неї випробуванням.
Ой, честно, собачья жизнь. Ой, сил нет.
Люди кажуть, централізоване водопостачання у цьому районі з'явилося, втім, лише частково.
Я живу ось рядышком, а в двадцятому по Віктора Усова є вода, це буквально два дома від мене. Кажуть, там зараз хороший напор.
Так що хто його знає, в деяких районах є вже вода, а в деяких нема.
Та от пані Валентині не пощастило. Жінці й досі доводиться купатися в тазику та щодня носити бутилі з технічною, аби помити посуд. Сьогодні за водою приходить вже вдруге.
Поки свариш супчик, перемить овощі треба. І е, трошки десь підсернути, десь трошечки в туалет.
Бачите, земля зовсім суха, вон пилючка, прям пилючка. Бачите, от прям пилюка. От. Ну, я не знаю, сподіваюся, що якщо дощик пройде, полуничка відійде.
Тетяна показує нам свій город. Жінка не втрачає оптимізму та ще сподівається врятувати свій врожай. Каже, аби хоч трохи полити помідори та огірки, потрібно щонайменше тридцять літрів води. До того ж тримає декілька десятків курей.
Це як оці останні дні була спека велика, то двічі її наповнювала. А там в мене трохи більше курей, там три поїлки, тобто п'ятнадцять літрів за раз, тридцять і два, п'ятдесят літрів – це мінімум.
Те, що виросло попри шалену спеку та відсутність води, люди продають на місцевих ринках. Молодою картоплею та огірками торгує Ніна. Жінка каже, воду збирає де тільки можна. Та поливати врожай доводиться під регулярними обстрілами.
Возимо, дождик наливаємо, у нас бочки стоять здорові. З криші тече і в бочку стікає. Бувало такі, що в огороді працюєш і в сім вечора, і в дев'ять ранку, і обстріли. десять секунд летить через море до нашої хати. Осколки летять, повний двор осколок. І в огороді, і везде осколки.
Місцева влада каже, робить все, аби якомога швидше відновити водопостачання по всьому району. Зараз реалізують два проєкти. Перший – водогін від Запоріжжя до Марганця, Нікополя та Покрова. До моменту запуску працюють локально у кожному місті.
Покров уже має е, працюючий водоканал, вони вже дали воду в мережу. Частково відновили водопостачання в Червоногригорівській громаді. Наразі йдуть роботи по відновленню централізованого водопостачання в місті Нікополь та в місті Марганець.
Попри обстріли по інфраструктурних об'єктах, роботи з відновлення водопостачання у районі продовжуються. Водночас постійно працюють пункти видачі питної та технічної. Лише у Нікополі їх понад сорок. Адреса зараз на екрані. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Про Нікополь.
До ста тонн питної води щодня роздають мешканцям Нікополя. Поки в районі тривають роботи з відновлення централізованого водопостачання, потреби людей намагаються повністю задовільнити. Для цього налагоджена тісна співпраця влади з благодійниками та підприємцями. Гуманітарну допомогу місту передають громадські організації, фонди та торгові марки.
Ну, нас два человека нам хватает. О, кушать варим, чай, все, борщ варим, суп.
Так що вода розходиться.
Радіаційний стан на Запорізькій АЕС у межах норми, повідомили в Енергоатомі. А рівень води у ставку охолоджувачі стабільний. Наразі він становить майже шістнадцять із половиною метри. При цьому в каналі ТЕС, звідки за необхідності підживлюється ставок ЗАЕС, вода сягає всього десять метрів та вісімдесят шість сантиметрів. Українська розвідка попереджає, ризик теракту на тимчасово окупованій станції все ще залишається високим. Росіяни замінували територію та дотримуються політики ядерного шантажу. І до правил безпеки. На Нікопольщині працівники Де Ес Ен Ес провели рейд пляжами поблизу Марганця та селища Кам'янське. Рятувальники нагадали людям, як треба поводитись на воді. При цьому наголосили, що наразі у районі немає жодного офіційного місця для купання. Тому на водоймах не чергують ані медики, ані рятувальники. Відпочивальників закликали відповідально ставитись до власної безпеки. Видатні козаки, військові, дівчата в українському вбранні та петриківський розпис. На мобільних укриттях Нікополя почали з'являтись патріотичні малюнки. Їх створює місцевий художник Геннадій Пастернак. Сам він працює металургом на заводі феросплавів. У вільний час, каже, малює для душі. На цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе, сміливі люди нескореної країни.